Уявіть, що зараз у своїх руках ви тримаєте келих вина. Аромат вас п'янить, настрій підіймається і здається, що це найкращий момент. І так буде тривати вічно. Але чи ви знаєте, що відбувається всередині вашого організму? Адже всі ми знаємо про шкоду алкоголю. Це так. А чи знаєте ви про його користь? З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми поговоримо з вами. Чому, коли ви випиваєте, вам дуже добре, а на наступний день вам так погано? Що буде з вашим організмом, коли ви перестанете вживати алкоголь на протязі одного дня, тижня, місяця, року? Що потрібно робити, щоб те, що називається алкоголь, ніколи не ставало вашим ворогом? Після того, як ви зробили перший ковток любого виду алкоголю, уже буквально через декілька секунд він знаходиться у вашому шлунку. Буквально через п'ять-десять хвилин він уже у вашій крові. І з током крові він розноситься у всі органи вашого тіла. Він попадає в мозок, в печінку, через нирки, кругом. Тобто він є кругом. І хтось тут же зразу відчув енергію, а комусь зразу стало погано. Від чого ж це залежить? Чому ж так трапляється? Тому що фактично алкоголь, який потрапляє у ваш організм, він грається з вами. З однієї сторони каже, так, прийми мене, я твій друг. Адже коли ви випили алкоголь, у вас тут же, який, коли він потрапляє через кров у мозок, у вас піднімається доза дофаміну. Це гормони радості, щастя, сміливості, і вам здається, що все добре. Але паралельно з цим алкоголь в даному випадку трансформується печінкою в таку речовину, яка називається ацетальдегід. Це токсична речовина, і організм намагається її вивести із себе. І тому одні, які випили і в кого гарно працює печінка, вони відчули прекрасне полегшення. А другі, у тих, у кого зниження цього ферменту, який переробляє алкоголь, а він називається алкоголь-дегідрогеназа, тут же відчувають отруєння і їм стає погано. Однак наш організм здатний адаптуватися, і коли ми вживаємо невеличкі дози будь-якого яду, будь то алкоголь, будь то ціаністий калій в мікродозах, які не можуть призвести до серйозних порушень, функція печінки посилюється. Зокрема, алкоголь-дегідрогенази при вживанні алкоголю стає все більше і більше і більше для того, щоб нейтралізувати той яд, який ми постійно вживаємо. І потім людина каже: о, дивись, раніше я випивала трошки, а тепер я можу випити ціле відро. Ох, який я козак! Пам'ятаєте фільм, який називався «Пропала грамота»? Як два козаки прийшли в шинок і говорили про те, скільки ж вони вип'ють, одне відро чи два. І в цьому вимірювалася сила духу. І це говорило про те, як працює печінка. Але якщо ви на постійній основі будете вживати такі дози, то це приведе до виснаження вашої печінки. І потім від одного маленького ковтка, від однієї скляночки ти стаєш п'яний і нічого з цим зробити не можеш. І ви таке бачили не один раз. Зараз я хочу, щоб кожен із вас поділився, як на нього впливає алкоголь Позитивно чи негативно, чи, можливо, вам подобається вживати, чи, можливо, ви негативно до нього відноситесь, і обов'язково напишіть зараз свою відповідь у коментарях. Негативна дія алкоголю, окрім ацетальдегіду, який постійно утворюється в процесі його переробки, негативного впливу на печінку, на мозок, є ще одна дуже важлива річ. Це те, що алкоголь подавляє гормон, який затримує рідину у вашому організмі. Тобто, фактично, алкоголь являється речовиною, яка виводить багато рідини із вашого організму. Тому, якщо ви перебрали, на наступний день виникає те, що називається сушить. Хочеться дуже пити. Люди думають, о, сушить, треба попити водички. Але насправді це не просто втрата води, це втрата електролітів, величезної кількості натрію, калію. Тому із давніх давен люди навчилися допомагати собі. І я зараз хочу, щоб ви написали в коментарях, а що ж це за такий чудодійний засіб, який наше населення дуже часто використовує при похмільному синдромі зранку. Ну і якщо ви написали, що це є розсіл, не має значення, який він, ви праві. Але чому ж той розсіл так допомагає? А тому що розсіл – це фактично є електроліт, який потрібен нашому не просто водичка, а розсіл – це рідина, де є вітаміни групи Б, де є великі дози вітаміну С, де є багато калію, натрію. Тобто фактично ви вживаєте те, що було виведено із вашого організму, і тому у вас виникає суб'єктивне відчуття швидкого полегшення. Однак, якщо людині хочеться втікти від тих проблем, які вона має у житті, це можуть бути проблеми в сім'ї, проблеми на роботі, проблеми з друзями, знайомими і так далі, то вона використовує цей спосіб дуже часто. І от ці постійні невеличкі дози дофаміну для нашого мозку, о, це класно, о, це добре, о, давай ще. Дуже часто призводить до того, що людина не може зупинитися. І вона стає фактично залежна від алкоголю. Тобто чому? Тому що кожна скляночка випитого алкоголю – це дофамін, це радість для мозку, це спосіб втікти від цієї реальності. І, звичайно, оточують і кажуть, та ти ж гробиш свій організм. Ти ж дивись, і печінка руйнується, і пам'ять твоя стає погана, і шкіра стає твоя погана, і порушення роботи нирок виникає, на що ж ти п'єш, ти ж себе гробиш. Це з вашої точки зору, коли ви хочете людині допомогти, але з точки зору людини, яка вживає алкоголь, їй добре. Тому алкоголіки ніколи вас не розуміють, бо їм добре, коли вони випивають, не дивлячись на те, що вони самі собі шкодять. Але що ж буде з вашим організмом, якщо ви кинете цю пагубну звичку, ви зберетеся своїми силами? Не просто я кину алкоголь, а то, що вам перестати пити. Вам потрібно змінити погляди на своє життя, знайти те позитивне, заради чого ви живете. Комусь треба, наприклад, змінити дружину чи чоловіка, комусь треба змінити місто чи навіть країну. Комусь треба змінити роботу, комусь взагалі змінити повністю все своє життя. Адже той спосіб життя, той осередок, де ми живемо, являється тягарем. І коли я страждаю від цього тягаря, єдиний спосіб втікти від цього – це стати дофаміновим наркоманом, тобто вживати алкоголь. Але якщо ви перестали пити один день, то що буде? Ви вже зразу оздоровилися? Звичайно ж ні. У вас концентрація алкоголю в крові упала, у вас виникає недостатність дофаміну, ви стаєте агресивні, ви стаєте злі, вас все починає дратувати. І тут, коли ви зірветеся і знову вип'єте стаканчик, чи маленький, може там графінчик, ох, вже полегчало. Це, якщо так люди роблять, це про те, що в них дуже слабка сила волі. Тобто, як кажуть в народі, сила є, воля є, а сили волі немає. Зараз я хочу, щоб ви написали, чи можете ви зупинитися, сказати стоп і не вживати алкоголь, наприклад, коли ви приходите в якусь компанію. І всі оці відчуття легкої агресії, тривожності, злості такої, пам'ятайте, що це нормальна реакція ваша. І ці реакції мають розуміти ваше оточення. Бо якщо вони цього не розуміють, а що ти такий злий, що ти себе так ведеш? Єдиний спосіб часто для вас знову стає, що випити келих. І цьому ви порушуєте роботу свого організму і знову починаєте собі шкодити. Я переконаний, що комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікувати постійно симптоми і очікувати, що стане легше, а раз і назавжди усунути причину, і симптоми зникнуть самі по собі. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ви, просто перейшовши за посиланням під цим відео, зможете навчитися і зрозуміти, як працює ваш організм та що дійсно потрібно робити на фізичному, поведінковому та емоційному рівні, щоб усунути причину і стати здоровим.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую: запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Якщо ж ви не вживаєте алкоголь уже на протязі цілого тижня, у вас трошки покращується сон. У вас зменшується зневоднення організму, відновлюється водно-електролітний баланс і, що саме головне, знижується оця дофамінова залежність, що дуже хочеться, аж трусяться руки. Але саме головне, що за цей тиждень у вас підвищується концентрація та увага. І в клінічних дослідженнях було доведено, що це покращення відбувається аж на вісімнадцять відсотків. Що ж буде, якщо ви не вживаєте аж цілий місяць алкоголь? Саме за цей період вирівнюється рівень дофаміну, зникає тяга, покращується властивості вашої шкіри, вона стає більш сяюча і, саме головне, ваша печінка вже активно регенерує, тобто відновлюється. У неї знову поповнюється баланс тих речовин, які допомагають знешкоджувати токсичні продукти. І знову ж доведено в експериментах, що за цей тиждень ваша печінка на п'ять-десять відсотків покращує свою роботу. Не так багато, як того хотілося, але це вже перший крок. Якщо ви не вживаєте рік і більше алкоголю, то процеси відновлення завершаються у вашому організмі. Ви стаєте більш енергійні, ви стаєте по-іншому, скажімо, дивитися на цей світ, у вас краще волосся, у вас краще шкіра, у вас взагалі краще здоров'я. Зокрема, безпосередньо, це самої печінки. І вона, як той орган, який все фільтрує і фактично виводить продукти, продовжує ваше життя. Тому, фактично, якщо ви здатні пробути без алкоголю один рік, то ви подовжуєте своє життя мінімум на три роки. Але тут же ж появляються люди, які кажуть: о, почекай! І починають математично додавати. Ага, значить, якщо я не п'ю десять років, то це я мог би прожити на тридцять років більше. Це при ідеальних умовах. Якщо ви дбаєте про свій організм, піклуєтеся про нього дійсно, немає зовнішніх факторів, які можуть привести до раптової смерті, автомобільна аварія чи будь-ще щось, тільки тоді, це в цих умовах це буде. Але зразу ж появляються люди: лікарю, що ви таке кажете? Навіть маленькі дози алкоголю – це яд, це токсин, це не можна. І таких є дуже багато. Але є один дуже цікавий факт. В вашому організмі також виділяється те, що ви називаєте алкоголем. І в даному випадку я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, що алкоголь, він не являється ні хорошим, ні поганим. Алкоголь – це просто інструмент у ваших руках. І вдале ним використа-, верніше, використання його, він може вам допомогти або навпаки нашкодити. Щоб краще це зрозуміти, уявіть собі таку просту річ. Ви берете лопату. І з допомогою цієї лопати ви можете скопати город. Так, ви можете посадити квіти, картоплю та будь-що. Але якщо ви кожен день горбатитеся над тією лопатою і копаєте, і копаєте, до чого це призведе? Що ваше здоров'я покращиться? Ні, у вас будуть мозолі, у вас почне боліти спина, і ваше здоров'я втратиться. Тому запам'ятайте, що ліки від яду відрізняються тільки дозою. І точно така ж сама ситуація з алкоголем. А зараз я вас попрошу написати, яка доза алкоголю, на вашу думку, являється лікувальною. І якщо ви написали один грам сорокаградусного алкоголю на кілограм ваги на добу, ця доза являється лікувальною для людини дорослого віку. І це може бути міцний алкоголь, Це може бути, наприклад, неміцний, те ж саме вино, тільки там треба буде трошки змінити пропорцію, там об'єм буде більший, але доза має бути в перерахунку на сорокаградусний алкоголь один грам на кілограм ваги на добу. І якщо ви хочете, щоб ця доза дійсно вам допомагала, то краще цю невеличку дозу вживати у другій половині дня. Якщо у вас поганий сон, або вам перестоїть якісь складні обставини у вашому житті, ви можете невеличку дозу вживати перед цими обставинами чи після них. Но пам'ятайте, якщо доза буде півтора грама на кілограм ваги, ви цей інструмент перетворите в яд. І потім вам будуть всі розповідати, що це погано. Так, це дійсно погано, тому що це руйнує печінку, це призводить до незворотніх змін в печінці і взагалі в нашому організмі. Тому вибір за вами. Цей інструмент перетворити в ліки, чи з нього зробити яд. Тобто все залежить тільки від вас, який вибір ви зробите. Якщо ви вважаєте, що це відео є корисним і краще допоможе людям зрозуміти, що таке алкоголь, як він впливає на наш організм, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, рідними та знайомими, бо чим більше люди знають і розуміють правильної інформації, тим легше їм жити у цьому світі, щоб вони не перетворювали позитивне на негативне. Або навіть коли вони його використовують невірно, щоб вони знали, як це зробити вірно.